Дорогі брати і сестри, сьогодні ввечері ми разом молилися на Святому Розарію, ми відновили деякі події з життя Христа, нашого Спасителя, і ми зробили це з тою, хто є нашою Матір'ю Марією. Вона впевнено веде нас до свого Сина Ісуса. Марія завжди нас веде до Ісуса. Сьогодні ми відзначаємо свято від відвідин Пресвятої Діви Марії до кузини Єлизавети. Хочу медитувати з вами над таємницями життя Марії, показуючи, як Марія проходить свій шлях життя з великим реалізмом. Гуманно, конкретно. Три слова характеризують вчинки Марії: Слухання, Рішення Дії. Слухання, рішення, дії. Слова, які вказують нам на шлях, важливі для кожного з нас, який Господь вимагає від нас у житті, щоб ми ним йшли. Слухання, рішення, дії, слухає, де народжується жест, відвідин Марії до Єлизавети, від слів ангела твоя родичка Єлизавета в своїй старості теж злачала сина. Марія знає, як слухати Бога. Увага це не просто почути. Можна почути поверхнево, але це слухання уважне, з прийняттям, сприйняття відкритість на Божі пропозиції.

Говорять події її життя, уважна до конкретної реальності і не зупиняється на поверхні, але йде глибоко, щоб зрозуміти сенс. Дворідна сестра Єлизавета, яка вже стара, чекає дитину, це факт. Марія уважна до значення, вона розуміє немає нічого неможливого у Бога. Це також важливе для нашого життя, слухати Бога, що Він говорить до нас, а також слухати щоденну реальність, уважність до людей, до фактів. Бо Господь стоїть при дверях і стукає в різні способи, дає певні знаки нам на нашій дорозі. А нам важливо розуміти їх.

Не переживає труднощів поспіху, але, як Святий Лука пише, роздумувала всі ці справи в серці своєму. І навіть у вирішальний момент благовіщення вона запитує ангела, як це станеться. Але тут вона не зупиняється, йде вперед. Вона вирішує. Вона не живе в поспіху, але тільки тоді, коли це необхідно, поспішає. Марія не піддається захопитися подією. Не уникає також складних рішень, і це фундаментальне рішення, яке змінює її життя. Я раба Господня, Ця постава виражалася в повсякденних рішеннях, які були багаті також в значення. Я згадую історію про весілля в Кані. Навіть тут ми можемо побачити реалізм, людяність, реальність Марії, яка уважно ставиться до фактів, проблем і розуміє труднощі тих двох молодих, яким забракло вина на весіллі. І знає, що Ісус може допомогти, вирішує звернутися до Сина, заступається за Ним. Не мають вони більш вина. У житті важко нам приймати рішення. Часто схильні відкладати рішення, щоб інші вирішували за нас. Ми часто вважаємо, що краще захопитися подіями, дотримуватись моді часу. Іноді, щоправда, ми знаємо, що потрібно робити. Але у нас не вистачає відваги. Марія, чи здається нам занадто складно це для нас, тому що це означає йти проти течії. Марія в благовіщенні, у відвідинах, на весіллі в кані йде проти. Слухає Бога, роздумує і прагне зрозуміти реальність, вирішує. Довірити себе цілковито Богові, вирішує відвідати, хоча вагітна, літню родичку, вирішує довірити синові наречених їхнє життя, щоб врятувати радість весілля. Третє слово дії. Марія Марія вирушила в дорогу. І йшла поспішаючи. В минулу неділю я говорив, щоб чинити як Марія, незважаючи на труднощі, критику, за рішення, чинки, але йти вперед не зупиняється вона, бачимо перед нічим. Звідси береться то, поспішала у молитві перед Богом, який говорить який говорить, розмірковує над подіями свого життя. Марія не спішить, не дозволяє нікому в даний момент втручатись, не піддається захопитися подіями і над цим затриматися. Але коли вона ясно розуміє, що Бог просить, що потрібно зробити, не вагається, не відкладає, але йде перед поспіхом. Святий Амвросій коментує благодать Святого Духа не терпить зволікання. Чинки Марії є наслідком її послуху словам ангела: з любов'ю йде до Єлизавети, щоб допомогти, виходить зі свого дому, виходить від себе, тому що кохає, і несе найдорожчий скарб Ісуса. Несе свого сина, іноді ми перестаємо слухати, роздумувати над тим, що повинні робити. Іноді виразно знаємо рішення, які потрібно зробити, але не робимо. Цей перехід не робимо до вчинків. І перш за все, ми не поспішаємо до інших з нашою допомогою. З нашим розумінням, нашою любов'ю. Але йти ти як Марія, несучи те, що найцінніше, те, що ми отримали також Ісуса і Його Євангелія, Словом, а особливо з, з конкретним свідоцтвом наших вчинків. Марія слухає, вирішує і діє. Марія, жінка, яка слухає, вчини відкритими наші вуха, щоб ми слухали слова Твого Сина Ісуса серед тисяч слів цього світу, чини, щоб ми змогли читати та розуміти нашу дійсність, в якій ми живемо. Кожну людину, з якою зустрічаємося, особливо тих, хто бідний, нужденний, хто знаходиться в тяжкому становищі, Марія, жінка рішень просвітли наші уми і наші серця, щоб ми вміли коритися слову твого Сина і не піддавалися тільки захопленням, подіями і на цьому затримувалися. Дай нам мужність рішень без зволікання, бо інші орієнтуються на наше життя. Марія жінка дії, чини, щоб наші руки і ноги поспішали до інших, несучи любов Твого Сина Ісуса, несучи у світ світло Євангелія. Господь з Вами і з Духом Твоїм. Нехай благословить Вас Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Дякую за цей розарій, за цю молитву разом, за цю спільноту, яку ми творили біля Марії. Вона благословить нас усіх, чинить нас більш братами. Доброї ночі і гарного відпочинку.